Зима ще не почалася, а Карпати вже сильно засніжило. У гірській місцевості оголосили жовтий рівень небезпеки. Що очікувати в листопаді у решті регіонів України? Морози чи обіцяне бабине літо? Про це розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. Захід України замело. На гірськолижних курортах Драгобрат та Буковель випав сніг ледь не по коліна. Температура повітря близько трьох градусів морозу. У Державній службі з надзвичайних ситуацій попередили: наступні два дні в регіоні будуть сильні вітри. На цей час у Карпатах оголосили перший рівень небезпеки, тож туристів закликають утриматися від походів у гори. Попри це, на початку листопада синоптики обіцяють аномальне потепління на західній стороні України. Останній місяць осені принесе від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів у гірських областях. Тепло прогнозують і решті регіонів. Відтак, лише у прохолодні дні температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів. А на півдні України взагалі зросте до десяти, і це на кілька градусів вище за норму. Екстремальних опадів не буде, лише дощі у другій половині місяця. Окрім того, синоптики назвали найтепліший день у місяці. другого листопада у Києві очікується до плюс чотирнадцяти градусів. Південні регіони, такі як Одеса, Миколаїв та Херсон, прогріються до плюс сімнадцяти. Захід країни – аналогічна температура, але центральні та східні регіони матимуть більш стриману температуру – до плюс одинадцяти градусів. А на яку погоду ви очікуєте найбільше? На потепління чи навпаки на сніг? Про це напишіть нам в коментарях.